У травні у Києві, попри заборону суду, пройшов марш рівності на захист прав секс-меншин. Ходу, яка відбулася під захистом міліції, намагались зірвати націоналісти та представники українських християнських організацій. МВС затримали 13 осіб. Натомість у Грузії у травні десятку мітингувальників, які вийшли на дозволений мітинг у Тбілісі, довелося відчути на собі лють багатотисячного натовпу, яким керували православні священники. Активістів побили. Втім, на цьому історія не завершилася. Грузинська громадськість була обурена агресивністю священників та натовпу, який на один день занурив Тбілісі у середньовіччя. Люди почали збирати підписи за притягнення погромників до відповідальності і зрештою добились свого. Кореспондент «Голосу Америки» Джеймс Брукс розповідає, як завдяки боротьбі геїв у Грузії було знято мовчазний мораторій на критику церкви. Далі про це Олексій Кузьменко.
У травні православні священники очолили багатотисячний марш проти санкціонованого мітингу на захист прав геїв у Тбілісі. До боротьби з геями вони серйозно підготувались. Несли плакати, співались гімни, геїв планували лупити кропивою. Щойно віруючі прорвали кордони міліції, вони кинулись трощити міні-автобус, в якому ховався десяток гей-активістів. Лунали заклики їх вбивати. Втім, всі лишились живі, травми були порівняно легкими. Тепер настав час розбиратись, що ж сталося. Шалва Кекелія був одним з 200 священників на мітингу проти геїв, який переріс у погром. Каже, більшість панотців насправді намагались не допустити насильства.
და როდესაც მეუფემ ვერაფერი ვერ გააგებინა მათ, მაშინ მეუფემ წამოვიდა აკითხალის და როგორც კი გაიგო, რომ ხალხმა როგორ წინააღმდეგობა და ხალხმა ეგრევე გაარღვიეს პოლიციის კორდონი.
Ми сказали геям, щоб вони пішли, бо ми не зможемо стримати натовп, але вони відмовились і вели себе дуже агресивно, тож ми більше нічого не могли зробити.
Священник каже, гомосексуальність не потрібно виставляти на показ.
ყველა ადამიანს აქვს თავისუფალი არჩევანი და ის თვითონ გადაწყვიტავს, რა ცხოვრებით იცხოვრებს, ის იმუშავებს, არ იმუშავებს, მაგრამ ეკლესია ამ ცოდვას, მამათმავლობას ან დედათმავლობას ეძახის, რომ ეს არის ძალიან დიდი ცოდვა.
Для нас це абсолютно неприпустимо. Ми розуміємо, що у кожного є свобода робити що завгодно, але ми не дозволимо пропагувати гомосексуалізм, бо це гріх.
საეკლესიო სწავლების მიხედვით ესე არის.
Як і багато простих грузинів, панотець вважає, що терпимість до геїв нав'язується ззовні.
ნორმალური, იმიტომ რომ მისი დეგრადა დღეს ადამიანები გვახვევენ თავიანთ აზრებს, ეს თუნდაც ევროპელები, თუნდაც.
Вони там у Європі вічно нас повчають. Вони там, мабуть, думають, що ми без них не розберемося.
Активіст Давід Шубладзе переконаний у протилежному: грузини толерантно ставляться до геїв, а от ненависть нав'язується.
Каждый день проходили манифестации.
На нашу підтримку проводились мітинги.
Не мы уже были организаторы, а были обычные граждане, которые собрали где-то до 15 тысяч подписей и направили в парламент, чтобы они
Їх організовували прості грузини, які нам співчувають. Вони зібрали 15 тисяч підписів під вимогою до парламенту розслідувати травневі погроми.
Коли депутат від правлячої партії поставив під сумнів автентичність підписів, люди, які їх зробили, почали виставляти на Фейсбук фотографії зі словами «Я поставив підпис, я справжній». Тиск суспільства примусив владу взятися за погромників у рясах. Двоє священиків пішли під суд. Їх звинувачують у використанні насильства та погроз для зриву демонстрації. Олександр Ронделі, директор дослідницького центру, каже, боротьба геїв дала позитивний результат.
Happened is not bad because after that taboo about impunity of church was lifted.
Фактично, церква втратила ореол недоторканості. Подолано стереотип, що священники неосудні. Тепер ми більше чуємо про зловживання церкви.
And now many people criticize them.
Прем'єр-міністр Грузії Бідзіна Іванішвілі каже, його уряд захищає меншини.
იგივე ჯგუფმა მოახერხა პარკში შეკრება და არაფერი პრობლემა არ იყო, მათ დააფიქსირეს თავის პოზიცია.
Вже через 3 дні після тих подій ЛГБТ-активісти змогли провести свій мітинг.
ეს იყო დამტკიცი იმის, რომ 7 მაისი იყო ადრე გამოცხადებული, დიდხანს ემზადებოდნენ.
Поліція діяла чітко та відповідально, і всіх підбурювачів, тих, хто натравлював людей на геїв, покарали.
ჩვენ დავსაჯეთ, ისინიც ამ პროცესებში მთავრობამ გააკეთა ძალიან მკვეთრი რეაქცია, ჩემი განცხადება იყო ძალიან მკაცრი.
Це чудовий приклад того, як влада стала на захист меншин.
შესაბამისად უკვე.
Грузія, як і чимало пострадянських країн, є досить консервативним суспільством, яке часто боїться змін і обережно ставиться до свобод, яких, здавалося, прагне. На зміну мислення потрібен і час, і воля. Олексій Кузьменко, Голос Америки.